Друзі, всім привіт! Я вирішила зв'язати літній топ. І для цього я обрала пряжу YarnArt Rosegarden і взяла номер 314. Подивіться, яка гарна красота виходить. Зараз я вам покажу, як в'язати візерунок, який я обрала. Він дуже простий і гарно виглядає у виробі. Для цього я використовую гачок 2,5 мм. Візерунок я взяла дуже простий, один рядок ідуть стовпчики з накидом, а другий рядок хрестообразні. Як вони виконуються? Пропускаємо одну петлю, у другу в'яжемо стовпчик з накидом. Потім робимо накид і в'яжемо стовпчик з накидом у першу петлю. Ось так. І так воно виконується по всьому рядку. Зв'язаний він по колу, але поворотними рядками. Тобто кожен рядок я повертаю то на лицьову, то на виворітну сторону. Як в'язати по колу поворотними рядками? Ми зв'язали рядок, нам треба з'єднати його, зробити повітряні петлі і перевернути на іншу сторону. І далі продовжуємо в'язати. І так ми робимо з кожним рядком. З'єднуємо у коло, повертаємо роботу.